Український військовий – це символ спротиву, сили й гідності нації. Проте з часом на фоні повсякденної втоми та болючої реальності війни у суспільстві з'являється тривожна тенденція. Шириться байдужість, зникає емпатія, знецінюється подвиг тих, хто щодня ризикує життям. Саме про це говорили учасники круглого столу у Рівному. Експерти, військовослужбовці, представники громадських організацій, психологи – всі вони зібралися, щоб не лише окреслити проблему, а й знайти практичні шляхи, як підтримувати військових в тилу.
Байдужість та зневіра – це погані друзі. Ми ризикуємо втратити не лише територію, ми ризикуємо втратити нашу гідність. І збайдужілість до наших захисників – це тема, яка болить, це тема, яка викликає емоції, і ми не можемо про неї не говорити. Наші захисники – це наша опора.
Перші місяці повномасштабного вторгнення українці демонстрували згуртованість. Люди масово долучалися до волонтерства, підтримували військовослужбовців, допомагали переселенцям. Однак за роки війни людська психіка виснажилась і замість підтримки з'являється емоційне відсторонення.
Вже ось погляди такі підозрілі на вулиці і переляканим голосом запитують хлопця: ти не з ТЦК? Просто людина в військовій формі, яка йде по вулиці, вона зараз паніку викликає в оточуючих. І вже стикався і з хамством в маршрутках, і з хамством з боку представників влади.
Інформаційний простір перенасичений новинами про втрати, трагедії, вибухи. Суспільство колективно втомилось. Втім, це проблема не лише емоційного характеру, а й загроза єдності суспільства. Сьогодні важливо не відмежовувати військових від цивільних, а створювати простори, де вони зможуть взаємодіяти, пояснює психологиня Софія Коноводова.
Ми помічаємо певні такі ситуації в суспільстві, коли люди, знаєте, ніби як знецінюють роботу військових, їхні героїчні вчинки і відсторонюються емоційно, не хочуть чути чи бачити щось, що пов'язано з цією темою. Тому так, нам важливо, знаєте, мати роботу із інформаційною гігієною, щоб не було того виснаження надмірного.
Фахівці наголошують, необхідно об'єднувати громаду навколо тих, хто захищає нашу незалежність. Йдеться не лише про матеріальну допомогу, а передусім про щиру людську участь, розуміння і вдячність. Ветерани, які повертаються з фронту, мають відчувати себе потрібними. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.